Інвернесс, Шотландія. Яким виглядає провінційне містечко на півночі країни? Кажуть, щоб зрозуміти справжнє життя країни, варто зазирнути в її провінцію та села.
Вітаю, друзі! Мандри продовжуються. Приїхали ми далі на північ, кілометрів, напевно, триста-триста п'ятдесят. Місто Інвернесс. Це є шотландська природа, місто, звідки прямують на Бен Невіс і на різні цікаві точки.
Щоразу, коли приїжджаю в невеликі провінційні міста, відчуваю себе наче вдома. Можливо, це пов'язано з тим, що я родом з маленького міста Коломия на Івано-Франківщині.
Місто відносно безпечне, тобто перше, що я мушу з'ясувати, прибувши будь-куди, це безпека. Відносно окей. З британцем тільки що спілкувався, він мені сказав, що стосовно Глазго, куди я буду прямувати далі, там будь обережний в певних районах, в певних місцях, в певний час, каже. Він сказав. Тут, каже, можеш бути, в принципі, спокійним, наскільки він знає. Тому це мене потішає, тому що в Британії є певні місця і міста, де потрібно бути дуже обережним. Місто затишне, спокійне, перше враження, таке домашнє. Хоча я бачив поки що лише один, максимум два відсотки. Іду зараз в Lidl, треба закупитися собі завтра на сніданок, на вечерю, бо завтра буде важкий день. Виспався, поснідав, набрався сил і нумо блукати шотландським Яремче. Тобто в Шотландії є так зване Яремче. І от зараз, власне, я в цьому місті. І воно дійсно мені чимось нагадує місто Яремче, лише ну, дуже і дуже удосконалена версія. Місто маленьке, затишне, на мою думку, комфортне. Ще багато не бачив, але зараз буду розвідувати цей край. І один момент. Чи побачили ви на мені цікавий факт? Чи відсутність цього цікавого факту? Я в футболці. Перший раз за п'ять днів, коли я зміг курточку кинути в рюкзак. От трошечки сонце пригріло. Слово «припікло» навіть не буду вживати, бо це неправильно вживати в цій місцевості його. Трошечки сонце пригріло, і я нарешті себе почуваю в своїй зоні комфорту.
На відміну від Лондона та Едінбурга, тут вже ніхто нікуди не поспішає. Час ніби уповільнився, а крок у людей став набагато спокійнішим.
Цікаво, що в Інвернесі частіше зустрічаються будинки ось вже такого дизайну сучасні. Трошечки off-topic, тобто не по темі. Ціни на нерухомість, кому цікаво. От, наприклад, такий будиночок буде коштувати двісті п'ятдесят вісім тисяч фунтів. Скільки тут квадратів не скажу, просто орієнтуйтеся, як воно виглядає. От такий двісті сорок три тисячі. Ось тут є квартира, наприклад, я так зрозумів, в цьому будинку коштує вона сто тридцять тисяч фунтів. Між іншим, подорожувати залізницею по Великобританії – це дуже дорого. Я цікавився, скільки коштує квиток з Лондона до Едінбурга, то це було приблизно двісті фунтів. Можливо, є якісь акції, можливо, є певні дні. Я в цілому кажу. Автобусом я заплатив сорок п'ять фунтів. Тобто в три рази дешевше подорожувати автобусом, ніж залізницею. В принципі, в Європі залізниця вона є дорога. Чомусь. Можливо, це, це дійсно збиткове підприємство, наскільки я знаю, і тому так. Тому в основному я подорожую всюди автобусом.
Населення Інвернеса становить близько п'ятдесят тисяч людей. Місто часто називають столицею шотландського високогір'я завдяки його культурному, історичному та економічному значенню в регіоні. Інвернесс розташований на річці Нес, неподалік від озера Лох-Несс, і є популярним туристичним напрямком завдяки своїй історії, архітектурі та природним красотам.
Щойно підійшов до хлопця на вулиці запитати, чи бува десь тут недалеко є якась цікава природа, щоб я туди скочив. Мені було цікаво почути, по-перше, чи він є корінний мешканець, він сказав так. По-друге, його англійська мова. Можливо, тут є своя специфіка, але цей варіант шотландської англійської не був для мене важкий. Були якісь певні незрозумілі моменти, коли він там дуже вже в деталі вдавався, але в цілому нічого архскладного. Тобто я зрозумів його, напевно, на вісімдесят відсотків. А ось славнозвісний food bank, тобто банки їжі. Люди, які опинилися в скрутному фінансовому становищі, можуть сюди прийти і отримати безкоштовну їжу. По всій Британії є так звані фудбенки. А ви звертали увагу, що оскільки в нас в Україні правосторонній рух, то ми несвідомо, йдучи по тротуару, тримаємося правого боку. Тобто це несвідомо, це не писані правила. Йдучи по тротуару, зазвичай так відбувається. І оскільки в мене ця звичка, то я починаю натикатися прямо людям на ноги, е- бо несвідомо перелаштовуюсь на правий бік, а вони вже йдуть на правому в мою сторону. Тому дуже незручно і от змушую себе постійно от сюди ставати, щоб нікому не створювати ніякого дискомфорту.
Гуляючи цим містечком, я потрапив у справжню казкову Шотландію. Чарівні будинки та вузькі вулички, поєднані з яскраво-зеленими травою та деревами, просто захоплювали мій погляд. Часто маленькі міста справляють глибше враження, ніж великі помпезні мегаполіси.
Two course lunch, тобто перше і друге, коштує дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. На українську гривню приблизно тисяча сто гривень. Three course lunch, тобто перше, друге, третє, десерт, напевно, двадцять два дев'яносто п'ять. тисяча двісті — тисяча триста гривень. Ось у такому закладі.
На жаль, але час летить дуже швидко. Було б чудово залишитися тут ще на кілька днів і розсмакувати яскраву зелень шотландських пейзажів. Кажуть, що зелений колір добре впливає на очі.
На жаль, то настав час мені покидати місто Інвернесс. Було цікаво, було захоплююче. Чи повернуся я сюди знову? Так, однозначно, але за однієї умови. З електровелосипедом і з хорошим, хорошою компанією, або принаймні однією людиною, з якою я зможу розділити природу. Тому що подорожувати по місту самому можна. Цікаво, мені не нудно. А от на природі хочеться це розділити з кимось. Здебільшого. Тому, коли візьму електровелосипед, знайду собі напарника для такої мандрівки, то ще на тиждень-два сюди приїду, щоб об'їхати різні гори, ріки, славнозвісне озеро Лох-Несс, тому що цього разу мені не вдалося туди потрапити у зв'язку з автобусами, тобто я міг туди доїхати, назад не міг, і я не хотів ризикувати. Тому якось так. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, раджу підписатися, залишіть вподобайку, для мене це хороша мотивація і далі знімати для вас відео. І зустрінемося в наступному випуску.